Людина була без двох ног, і коли я його стриг, то він мені сказав, що в нього пройшли фантомні болі.
Перукар, який не лише стриже поранених, а й влаштовує їм справжню терапію. А ще волонтерить, збираючи волосся на перуки для тих, хто його втратив через хворобу. Максим Нестеров до війни підстригав людей та облаштовував власний салон краси. 3 роки тому з колегами він приєднався до ініціативи Hair for Share. Під час стрижки пропонував клієнтам віддати волосся на перуки для онкохворих діток, відправляв волосся на сортування, розподіл та пошиття перук. Після цього дітки з центру Охматдит знову мали справжнє волосся та стильну зачіску. 2 роки доброї справи перервали росіяни, які повномасштабно вторглися до України. Він вивіз дружину з маленькими доньками за кордон, а сам повернувся до Києва.
Пішли колотить бандерівські смузі, взяли зброю, в кого що було, і пішли на чергування. Ми чергували по 8 годин в день.
Незабаром він отримав дзвінок від колеги. Треба було допомогти підстригти військових. Максим охоче долучився до справи. Відтоді щотижня волонтерить у лікарні.
Дуже важко стригти в ліжках хлопців. Ми вже пристосувались до цього. Дуже багато лежачих хлопців, це великі незручності, щоб його підстригти, поголити, щоб не засипати всю постіль волосами, для того, щоб воно потім йому не заважало.
Більшість воїнів у важкому або дуже важкому стані. Тож в таких умовах барбер ще й психолог. А стрижка для захисника – можливість отримати терапію та розслабитися. За день Максим стриже або голить до 12 захисників і щоразу надихається їхньою мужністю.
Деякі намагаються гроші запхати, тобто, ну, ми ж ніколи в житті за це не беремо гроші. Їх оплата – це, по-перше, моє життя і моє самопочуття.
Завдяки їм та іншим воїнам наразі Максим має змогу потрохи повертатися у бізнес. І у власному салоні чоловік знову збирає волосся для перук. Частина цих перук знову піде для діток, а частину продадуть, аби підтримати ЗСУ. Мета Макса – зібрати 10 кілограм волосся, а на виручені кошти закупити захисне спорядження для воїнів.